Друзі, якщо потрібен якісний недорогий автоклав, який буде слугувати багато років, то не перемикайте, буде огляд. Поставляється в картонній коробці з найменуванням та штрих-кодом. При огляді на пошті можна розпакувати. Зверніть увагу, при доставці кришка перевернута, а вся фурнітура вже встановлена на заводі. Маємо встановлені опорне кільце, зривний клапан, ніпель з краном та манометр. Товста якісна резинка вже встановлена та готова до роботи. Вся інша фурнітура з документами знаходиться в окремій коробці всередині. В комплекті маємо збірник рецептів, заповнений гарантійний лист з листом випробувань з печатками, детальну інструкцію з користування, біметалевий термометр, шість закруток на кришку, ключ для них і підставку на дно. Після встановлення підставки банки не будуть торкатися дна автоклава. Ось так виглядає автоклав у зборі. Закрутки треба додатково затискати спеціальним ключем у комплекті. Автоклав можна нагрівати на відкритому вогні, газовій плиті та навіть на бензиновій горілці. Загалом від будь-якого зовнішнього джерела вогню. Зверніть увагу, при виборі автоклава перевірте відстань від плити до витяжки. Загалом, якщо потрібен якісний недорогий автоклав, який прослужить багато років, то переходіть за посиланням та замовляйте.